Але по Дніпру дуже коротко, якщо раптом хтось не слідкував за подіями. Там є полк спецпризначення, от поліцейські, це колишні Беркута. От тепер вони просто по-іншому називаються. І їх спробували перевести в бригаду «Лють». Це дійсно єдина бойова фронтова бригада національної поліції, яка, ну, штурмова бригада, яка чесно воює. От їх спробували туди, якщо я не помиляюсь, спершу навіть просто відрядити на якийсь час. А вони збунтувались, вони заявили, що вони, нагадую ще раз, це беркутня, тобто це здоровенні мужики, які здають фізпідготовку, проходять медкомісії, володіють зброєю, навчені, перенавчені, всі ці роки отримують зарплату з наших податків. От, так от, власне, вони заявили, що вони в окопах воювати не вміють, вони ж не ЗСУшники. Нагадую, що ЗСУшники – це парикмахери, бармени, айтішники, вчителі, комбайнери, оце ЗСУшники. Так от вони, виявляється, краще навчені воювати, аніж оці мачо круті. Тобто це перше, що вони заявили. Ну, а коли на них спробували морально просто протиснути, а до них приїздив говорити один з тих небагатьох поліцейських, хто зайшли вже саме по реформі після Революції Гідності. От не древній кадровий мент, а той, що з нормальних людей пішов робити нам правоохоронну систему. Так от, і тоді він у відповідь почув: а ти вообще гніда з Майдана. І по ходу полізло все нутро, по ходу з'ясувалось, що вони на Майдані страну защищали. Ну і насправді вони ж правду говорять. Вони защищали страну от нас, які боронили країну. І оця різниця між нашою країною і їх страною, вона, на жаль, нікуди не ділась.
Тобто йдеться про Російську імперію, вони її захищали.
І вони насправді дуже... Так, вони мріють, щоб повернулась страна і їх освободила.
Так.
Ну і от це сталося, і це стало публічним. І що було правильно зроблено? Було розформовано одразу цей полк. Це прекрасно. Але далі весь його склад не був звільнений з лав МВС одразу одним наказом з позбавленням їхніх звань, нагород, фіктивних, між іншим, УБДшок. У них у всіх, до речі, УБДшки, бо вони в АТО на блокпостах стояли і волонтерів щемили. Так от, власне, замість того, щоб всього цього їх позбавити, і далі просто кожного з них в індивідуальному порядку, ну, запросити виконувати свій обов'язок, як запрошують всіх громадян України. Замість цього їх просто переводять в ту саму бригаду «Лють». І от тільки якщо вони вже відмовляться, от тоді їх звільнять. Ну, по-перше, мені шкода комбріга Люті, в нього реально бойова бригада, йому вливають цілий полк потенційних зрадників. От чесно, я розумію, який це зараз в нього головняк з'являється. Але головне, що сам меседж неправильний. Для поліцейського переведення з підрозділу в підрозділ – це взагалі не покарання, це просто службове переміщення. А за те, що вони зробили, має бути саме публічне покарання, звільнення з лав, очищення цих лав. Ну і взагалі, можливо, навіть добре, що це сталося, бо це тепер дозволяє нам взагалі поставити публічне питання і, можливо, на нього тепер перестануть відмовчуватися. А чому взагалі стільки Ще раз, накачаних, фізично здорових і навчених володіти зброєю мужиків нібито охороняють нас у тилу від нібито шаленої величезної злочинності, а тим часом люди з набагато меншою підготовкою ідуть воювати і захищати країну. Мені здається, що це привід переглянути взагалі нашу позицію по правоохоронних органах, по тому, скільки їх треба бронювати в тилу, а скільки треба все ж таки прирівняти до простих смертних, які, знаєте, які теж ніхто не народився для тієї війни, ну просто доводиться її воювати.